Є одна риса, яка змінює людину сильніше за зовнішність, статус чи гроші. Це впевненість. Коли вона є, ти рухаєшся вперед. Коли її немає, стоїш на місці, навіть маючи потенціал, мрії та можливості. Впевненість не подарунок і не талант, це навичка, яку можна розвинути. Далі 16 практик, що допоможуть стати впевненішим у собі, своїх діях і перед іншими. Перше. Впевненість народжується від дій, а не від успіхів. Початок завжди незручний, тремтячий голос, невпевнені рухи, сумніви. Але саме ці перші кроки створюють фундамент внутрішньої сили. Подумай, скільки шансів ти пропустив, чекаючи відчуття «я готовий». Готовність не передує дії, вона приходить після. Друге. Усвідомлення власної цінності. Твоя цінність не у тому, що про це скажуть, вона в тому, що ти зміг вистояти, що ти пережив, що ти пройшов. Ти вже піднімався після падінь, які зламали б інших. Впевненість починається з простого. Я маю право бути тут. Я маю право бути собою. 3. Фокус на тому, що контролюєш. Часто ми витрачаємо себе на те, що від нас не залежить: чужу думку, настрій, обставини. Це створює тривогу і хаос. Ти не контролюєш інших, але контролюєш свої дії, реакцію, рівень старання. Коли зосереджуєшся на цьому, приходить спокій, а з ним і впевненість. Четверта. Мовчазна самодисципліна. Ніхто не бачить твій будильник, твій план, твої маленькі перемоги. Але ти знаєш, чи можеш покластися на себе. Кожна виконана обіцянка зміцнює віру в себе, кожна зірвана підточує її. Самодисципліна – тихий двигун впевненості. 5. Мова тіла. Твоє тіло говорить раніше за слова. Опущені плечі й уникання погляду кричать про невпевненість. Випрями спину, підніми голову, зроби рухи спокійнішими. Тіло впливає на стан, стан впливає на поведінку, поведінка – на результат. 6. Прийняття недоліків. Ідеальних не існує. Справжня впевненість не у відсутності слабкостей, а в тому, що ти не тікаєш від них. Прийми свої мінуси як частину історії, а не як вирок. Ти маєш право бути недосконалим і все одно рухатися вперед. Сьоме. Контроль голосу і темпу. Людина, яка боїться, говорить надто швидко, ніби ховається за словами. Впевнена людина дозволяє собі говорити повільніше, чіткіше, з паузами. Спробуй зменшити темп, додати пауз. Станеш сприйматися спокійнішим, твердішим, впливовішим.
8. Вихід із зони комфорту. Зона комфорту здається безпечною, але там нічого не змінюється. Ріст починається там, де трохи страшно і незвично. Навіть маленький крок у незручну ситуацію – це інвестиція у твою впевненість. Напиши в коментарях, який крок за межі своєї зони комфорту ти зробив останнім часом. 9. Припини чекати схвалення. Коли ти постійно шукаєш підтвердження збоку, ти віддаєш людям владу над своїм життям. Ти не зобов'язаний подобатися всім. Не чекай дозволу, щоб почати. Коли перестаєш жити для чужих оцінок, з'являється внутрішня свобода, і з нею впевненість. 10. Оточення. Ти змінюєшся під впливом тих, хто поруч. Поруч із сильними, чесними, цілеспрямованими ти ростеш. Поруч із тими, хто ниє, знецінює, гальмує, ти втрачаєш силу. Мудрість – залишати тих, хто тягне вниз, без пояснень, і свідомо обирати тих, хто піднімає вище. 11. Дії замість надмірного мислення. Обдумувати корисно, але в якийсь момент роздуми стають способом втечі. Можна місяцями думати про те, що можна зробити сьогодні. Страх росте в бездіяльності. Впевненість народжується в русі. Зроби крок, і мозок підтягнеться. 12. Контроль внутрішнього голосу. У голові в кожного є голос, що принижує і лякає. Але він не правда, а звичка. Заміни фрази з «я не можу» на «я навчуся», з «мене засудять» на «я розвиваюсь», з «я не готовий» на «я починаю». Ти стаєш тим, що регулярно говориш сам собі. 13. Маленькі щоденні перемоги. Велику впевненість формують дрібниці: прибране ліжко, виконаний список справ, тренування, навчання. Це сигнали для мозку: я тримаю життя в руках. Щодня трохи, і через час ти вже інша людина, ніж був учора. 14. Ставлення до невдач. Невдача не крапка, а підказка. Вона показує, де потрібно скоригувати напрям. Той, хто не помиляється, просто нічого не пробує. Справжня сила не в тому, щоб не падати, а в тому, щоб підніматися ще раз. 15. Вміння дивитися в очі. Погляд – одна з найсильніших мов без слів. Рівний, спокійний погляд показує – ти не тікаєш, ти присутній. Не треба пробивати когось поглядом, достатньо не ховатися. Це вже ознака внутрішньої стійкості.
16. Віра у власний шлях. Найсильніші – ті, хто йдуть своїм шляхом, навіть коли їх не розуміють. Не всі повинні бачити те, що бачиш ти. Це твоє життя, твій вибір, твоя відповідальність. Напиши в коментарях, з якого ти міста чи країни і над якою рисою працюєш зараз, щоб стати впевненішим. Впевненість – це не гучність, не агресія і не демонстрація сили. Це тиха внутрішня стабільність. Стан, у якому ти знаєш свою цінність, свої цілі і свій напрямок. Бути впевненим означає дозволити собі діяти, помилятися, вчитися, рости. Не відкладати себе на потім. Ти можеш стати впевненим. Не колись, а з того моменту, коли зробиш реальний крок. Це твій час, твій шлях, твоя впевненість.